Днями у соціальних мережах з'явилося відео, на якому мирноградські підлітки невідомо для чого били скло на вулицях, перевертали сміттєві баки, а коли місцева мешканка зробила їм зауваження, одна із дівчат напала на жінку та почала лупцювати. Місцевих неповнолітніх дебоширок швидко знайшли. Одна з них пояснює, що хотіли зняти хайпове відео для телеграм-каналу, тому і пішли на такі вчинки.
У нас есть э, телеграм-канал, мой телеграм-канал, и мы туда сливали всякие видео, которые мы чудили. Вот. Мы не знали, что все так получится. Я искренне прошу прощения за все то, что сделала. Я не думала, что все так получится. Я больше не буду такого делать, и я уберусь.
За хайпове відео та неадекватну поведінку дівчат тепер разом з батьками чекають у поліції.
Під час моніторингу соцмереж було е, виявлено відео, де неповнолітні займаються дрібним хуліганством, а саме перекидають е, баки з сміттям та розбивають стекла. Дані особи були встановлені, це діти тринадцяти-чотирнадцяти років е, з благополучних сімей. Е, З кожним із дітей було проведено бесіду за даним фактом та батьків притягнуто до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Покарання буде вирішувати суд, але, як показує практика, це штраф Е, від е, тисячі восьмисот та вище.
Тож за розваги батькам дівчат доведеться заплатити. А інспектор нагадує, що сьогодні, як ніколи, вкрай необхідно дотримуватися правил громадського порядку.
Хочемо нагадати, що у даний час треба нашій молоді займатися спортом, навчатися, а не ходити по вулиці, знімати якісь е, бешкетні ролики, де вони е, коють е, дрібне хуліганство.
Сподіваємося, дебоширки зроблять висновки та наступні відео для телеграм-каналів будуть про допомогу нужденним або З С У.